За законом військові адміністрації населених пунктів створює президент України, і їх завдання – це безпека, безпекові питання. Це те, що записано в законі, виключно за рішенням Верховної Ради України. І такі рішення стосуються, наприклад, тимчасово окупованих територій. Такі рішення були виключно за рішенням Верховної Ради України по кожному населеному пункту повноваження від органу місцевого самоврядування може передатися військовій адміністрації. Таких рішень по підконтрольним Україні територіям, по тим територіям, де працюють сільські, селищні, міські, де працює Київська рада в повному обсязі, таких рішень немає. Тому повноваження військової адміністрації виключно питання безпеки за законом. Інше питання, що всі начальники військових адміністрацій намагаються продемонструвати, от що важливо, не зробити, а продемонструвати, що вони можуть все. І вони так, вони в усіх містах, і в Києві так само, те, що робить сьогоднішній начальник військової адміністрації, запитують на себе всі документи, хочуть все контролювати, хочуть в усе вникати, в першу чергу в кошти, але це не їх повноваження. Вони таким чином насправді перевищують повноваження, що порушує не тільки закони, але й Конституцію. Бо Конституція говорить про те, що органи влади мають право діяти виключно в тих рамках, які їм передбачені законом. Але, на жаль, правоохоронна система сьогодні цього не хоче бачити. Більше того, правоохоронна система працює сьогодні для того, щоб максимально контролювати, я не хочу говорити про перешкоджання, знову ж таки, але контролювати всі дії органів місцевого самоврядування, починаючи з 22-го року, коли органи місцевого самоврядування всіма засобами почали допомагати один одному і військовим, і ці кримінальні справи до сих пір не закриті за відсутністю складу злочину, тому що посадовці муніципалітетів захищали країну разом з військовими. Кримінальні провадження тривають і, на жаль, сьогодні їх відкривають масово навіть з питань мобілізації. Хоча насправді мобілізація – це виключно питання державної влади, тому що це державна функція захист країни. Муніципалітети роблять, за це їх поганяють, за це відкривають кримінальні провадження.